Святий на зв'язку, і часто в мене в коментах писали: "Сніми обзор на свого спарка. Хочу собі купити такий спарк, а відео про нього в інтернеті просто немає". Я на ньому вже відкатав цілий сезон, і я вже можу за нього щось розказати. Типа, якщо у вас не вистачає бабок там на Текіна, і ви собі хочете купити якусь двохсотку, щоб просто по городу мотатися, то в принципі ця двохсотка для вас. І в цьому відео я все про неї розкажу. Так що підписуємось. Розпочнемо з самого головного, це з мотора. Тут стоїть сто шістдесят третій мотор, з самим оце смішним, це типа система сапуна, я її так називаю. Ось бачите, отак іде. Багато хто із моїх знайомих думав, що тут тупо радіатор масляний стоїть. Але ні, це сапун, і на більшості мотоциклів цієї системи взагалі немає. По конякам в техпаспорті там скільки? дев'ять писало? Ні, дев'ять, одинадцять, одинадцять писало. Во. Стоїть кікстартер, нафіг він тут надо, я не знаю, але якщо ви любитель поїздити по селам, посадити свій акумулятор, то кікстартер вам понадобиться, але заведете ви цей мотоцикл з кікстартера, це дуже велике питання. Також скажу, ножка тормоза стоїть з lifan. Lifan S R двісті двадцять. Я взагалі з цієї теми угорав, типа, дивись, воно тут на одному з заводі все клепається, или в чому прикол? Бак у нас п'ятнадцять-шістнадцять літрів, він цельний, металічний. Хтось може подумати, що це якісь були пластикові накладки, бо теж із знайомих мене багато хто питав, але ні, це цельний металічний бак. Я рост метр под метр дев'яносто, я на ньому так виглядаю. Ноги то трошечки тут вверх впираються, але в цілому їздить, типа, блін, мені удобно. Він такий широкий, все класно виглядає. Вилка у нас перевернутого типу, дуже м'ягенька, але в отбой іде на раз-два. Їдеш в якусь таку яминку, ну навіть не в яминку, а це як тут пагорби такі маленькі, в'їжджаєш в пагорб, і вона спокійно може відбити. Ну вона тут не потекла нічого за сезон. А, самий головний мінус цього спарка, що підійди людям, покажи, вічно будете їздити з відкритим лючком. Тому що создається тут вакуум, оці всі тут канавки, які, типа, щоб цей вакуум стравлювати, вони вічно забиваються. Ти їх прочищай, заливай чимось, воно все одно буде забиватися. Їжджу з цим приоткритим, ну нічого, бак не засоряється, не переживайте. Тут йому, ну, типа, місто закриває від всякого мусора. Звісно, що я поставив фільтр з тої сторони на карбюратор. Карбюратор тут звичайний, П З тридцять. Я не знаю, тут за нього можна довго розказувати. Сідушка дуже м'яка, типа, сидіть на ньому удобно. Пасажиру також буде удобно. Ну, реально дуже м'яка сідушка з кожи молодого дермантина. Ручечки хороші. Кент, який важив, я не помню, десь кілограм вісімдесят. Він сидів, він, правда, їх чуть був не погнув в дорогі, но то таке. І ще самий головний, кстати, мінус цього спарка не то, що навіть цей лючок, а реально, що ви не зможете з другим пасажиром їздити, бо аморти тут як будто браковані з заводу. Все, покажи, як просто стирається знизу тут. Щас, оце, ось воно тут трохи засралось. Колесо.
Торкає пластик, і воно все тут нафіг стирає. Я вообще в Алісі. Китайці його собрали, короче, я так в продажу сразу пульнули. Передні тормоза, що дискові, що задні, по поворотникам у нас. Кстати, може, кому буде цікаво, ми такий максимально детальний обзор знімаємо. Поворотник правий, поворотник лівий, е, фара. По світу вона ужасніша, ночі їздити не зможете. Але якщо ви хочете оце з такою це підсвіточка, як в геліка, ой-ой-ой, ви мамкіні бандити будете, будете під'їжджати це в селах до своїх кобилок і кажете: "Ну як, мала, пригай назад, щас тебе покатаю". Правда, там пластик сотреться до сідушки, ну то таке діло. По приборці все подойди, покажи. Давай анімацію зараз вам заснімемо. Вона все в пленочці, бо мотик я вже виставив на продажу, бо купив, купив собі японця. Дивіться, анімація. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Приборка е, показує точне количество оборотів в минуту. В Текені навіть такого не- немає, там просто пока- показується тисяча, дві, три. І ти не можеш уловити цей момент, коли в тебе півтори тисячі, тисячу триста оборотів. А тут ти все контролюєш на раз-два. По приборці, тут, народ, лучше приборки, короче, в китайцях я не бачив. Подсос виведений на руль, такого навіть в Текені на- нагадую, немає. Все став собі, бреньк, бреньк. Зарядочка також. Отключається, включається, теж дуже класне зеркала. Зеркала звичайні. Звісно, в Харлеї набагато крутіше. Ці ось зеркала, народ, дуже удобні. Я вам серйозно кажу. Хоч вони такі маленькі, але чер... типа, в них все видно. Нагадую, ці мотоцикли коштують, хтось продає там нові тисячу триста, тисячу чотириста. Це реально класний мотоцикл в такому бюджеті. двохсоткубовочка, якщо ви хочете купувати свій перший мот. Як я собі купив, откатав, мені взагалі в кайф. Єдине, що це дофіга цього всякого пластика, якось тут воно держиться, але, блін, це китайський в першу очередь мотоцикл. За шини теж. Шини це у нас такі стоять трасові, спортивні, сліки. За чотири тисячі вони навіть усе не, під, не підстерлись. Що задні, що передні. Ну це, це ідеал. Єдине, що якість Китаю, дивіться, це було в першу тисячу. Воно все, все потріскалось. Ви бачите? Це в першу тисячу було. Я взагалі офігівався. Задні подножечки, щоб ви могли отак ось діваху свою посадити, отак, щоб діваха сіла. Я грибу, звісно. Не, ну, їздить кудись, наверное, удобно. Я ззаді ніколи не їздив, слава Богу. Щас покажу вам, як він їде, і далі вже будемо закінчувати обзор. Що розказую? Перша передача сімнадцять кілометрів, друга тридцять п'ять. Короче, двісті кубів є двісті кубів. Що ти з ними не роби, але по факту передачки по городу перемикати треба буде хорошо так. Це вам не, не літри якісь, чи навіть там якісь чотириста кубовки, де щоб по городу проїхатися, ну треба там максимум три передачі включати. Тут п'ятиступка отрабатує по максимуму.
Е, була б шестиступка. Вообще би все би подряд би переключали. На розгон. Нормальний. Ну і ось такий мотоцикл, в общем, вийшов. Народ, не знаю, для китайці зробили класний мотоцикл. Дивлячись на ці всякі lifan сто п'ятдесятки, двохсотки з тою уродливою просто фарою, то цей виглядає реально класно. Хоч це і остається двохсоткубовим мопедом, але головне в любої техніки, в любої людини, щоб був свій стиль. От условно в Тегіна свій стиль, ну, реально є. Ці мотоцикли купують, хоч це тут і колхозні два вихлопа, з условием того, що один котілок, але воно виглядає класно, це саме головне. І цей мотоцикл так само. Він виглядає на всі свої бабки. Типа, куди не подивися, аби ще б... Отут нормальні такі вітровички стояли, щоб отсюда воздух отак задувався і прямо на двигун вообще було б класно. Але от Китаю щось ходіть, карбончик стоїть. Ну, блін, а вихлоп який? Наклейку Акрапович поцепи, і ніхто навіть не отдуплить. Ну, Ланос. Шевроле Ланос, ви таке бачили? Я не пам'ятаю такого. Так що, народ, це такі діла. Питали в мене за нього за обзор, я вам постарався все розказати. Якщо ви хочете його купити навіть на десять тисяч кілометрів, щоб проїхати, купуйте, він проїде. Я думаю, він і двадцять проїде, просто за нього потрібно, за ним потрібно слідкувати. Так, за всі ці чотири тисячі З- Ну, типа, нічого критичного немає, кроме лючка і пластика, який знизу тре. Все. Купив і їздиш без питань, на нього дивляться, я вам кажу, якісь там дівахи, я як по городу мотаюсь, ну д- дивляться, вони, мабуть, і не оддупляють, що це китайська двохсоточка. Воно здалеку і виглядає тут, ну, на нормальний мотоцикл. Тим паче, ось з якої сторони подивитися. Дивіться, ну красота. Він, ну, реально, рядом ліфанчика постав е, S R двісті двадцять, він з ним виглядати буде, ну, прям на одинаковому рівні. Що з Текеном ось він стоїть, ну, вигляд у нього, коротше, файний. Так що, народ, підписуємось, є огляди на Харлеї, на японські мопеди, на японські мотоцикли, точніше, і на совєтську техніку. Фух, сложно було мені, сложно далось сказати совєтська техніка. В цілому техніка, ну то таке. Так що підписуємось.